Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Прем'єр Фіцо запросив Зеленського на зустріч поблизу словацько-українського кордону задля відкритої дискусії з приводу постачання російського газу до Європи транзитом через територію України. Як ми бачимо, європейські підстилки Москви досі не можуть злізти з газової голки Кремля і хочуть і далі нюхати трупний газ тушки руського міра, яка продовжує розкладатися і отруювати все навколо. Це чудово, що ми припинили транзит газу, це насправді історичне рішення і історична подія. І ще дуже хочеться, щоб ми нарешті припинили транзит російської нафти через територію України. Бо не потрібно забувати і ігнорувати той факт, що російська нафта досі транспортується транзитом через Україну. І потрібно вже завершувати цю всю історію з російським транзитом їх енергоресурсів і максимально відсторонитись від всього російського, в тому числі від мови, культури, музики, в цілому від руського міра.